Наближаються новорічні свята, і багато українців задаються питанням, а чи доречним зараз є святкування Нового року або Різдва Христового? І, звичайно, є різні думки щодо цього питання. Люди діляться ніби на два табори. Одні за те, що потрібно святкувати, інші проти. Давайте сьогодні ми з вами з'ясуємо, а чи варто дійсно святкувати Новий рік та Різдвяні свята. Радість – базова емоція у житті кожної людини. І не варто забороняти собі відчувати, проживати цю емоцію. Оскільки свята, сімейні вечори нам дають цю емоцію, ми починаємо радіти, ми починаємо відчувати себе щасливими, задоволеними людьми, то необхідно все ж таки, щоб якісь певні традиції, сімейні свята, вечори, теплі, затишні часи все ж таки залишалися у житті кожної людини. І чудовим приводом є новорічні свята. І дійсно, навіть в важкі часи, часи війни, воєнного стану, варто все ж таки дозволяти собі відчувати сімейний затишок і атмосферу. Тому не дозволяти собі святкувати Новий рік, мабуть, було б неправильно. Тому що саме за допомогою отаких сімейних вечорів ми відчуваємо себе в затишку, ми відчуваємо радість і щастя. Варто пам'ятати, що новорічні свята цього року повинні бути тихими. Тобто ми не повинні заважати іншим. Наприклад, якщо ми говоримо про те, що ви живете, наприклад, в багатоповерховому будинку, потрібно поважати своїх сусідів, не заважати їм, коли ви святкуєте Новий рік, наприклад. Також варто зазначити, що є люди, які просто не можуть на даний час святкувати будь-що, тому що морально вони не відчувають від цього задоволення і їм буде досить важко. Тому змушувати себе святкувати Новий рік, тому що так прийнято, не варто. Якщо ви відчуваєте, що вам краще було б не святкувати, то дійсно краще в цей період залишитися наодинці або в кругу своєї сім'ї, не святкуючи Новий рік. Але можна робити подарунки. Не потрібно намагатися подарувати найдорожчі подарунки, адже зараз скрутний час для кожного із нас. Але якісь солодощі і приємні даруночки будуть, звичайно, нам давати радість, щастя, і ми будемо усміхатися. Тому про подаруночки також не варто забувати. Варто згадати про дітей у цей казковий час. Діти Наразі переживають стресову ситуацію, кризову ситуацію, тому що у них в житті все змінилося. А дистанційне навчання, вони менше спілкуються з друзями, хтось із їхніх друзів виїхав за кордон. І новорічні свята як ніколи можуть допомогти вашій дитині відчути радість дитинства. Тому потрібно все ж таки поставити ялиночку, щоб ваша дитина раділа тому, що до неї завітає Дід Мороз. Адже в це допоможе їй відчути радість, відчути казку і відчути диво новорічних свят. Отже, святкувати Новий рік чи ні – справа кожного. Але пам'ятайте, що якщо у вас є можливість зустрітися із своїми рідними, сісти в затишному місці, вдома, коло своїх батьків, рідних, дітей, друзів, звичайно, скористайтесь цією можливістю подарувати один одному добро, радість і любов.